Доброго дня, дівчата! Вітаю вас на новій ранковій руханці для наших ніжок. Нам знадобиться дві цеглиночки. Якщо немає цеглинки, то підлаштуйте собі книжечки ось такої висоти, як наша цеглинка. Ми починаємо з розминки, плавно піднімаємось вгору. І ми будемо переносити вагу з п'яти на носочок. З п'яти на носочок. Розподіляючи вагу між всіма пальчиками. Коліна трошки призігнуті. Добре. Поставили стопи під тазовими кістками, переносимо вагу тіла на зовнішній край стопи, але в цей момент ми не піднімаємо ні стопи, нічого. Переносимо на пальці, іначе наш таз, плечі малюють кола навколо нас, але стопи продовжують балансувати і стояти на місці. Угу. Пальчики під себе не піджимайте, залишайте їх відкритими. Угу. Те саме в інший бік. Плавно, не спішіть. Добре. Угу. Обережно рухайтесь чотири-шість кол. Не підтримуйте себе, намагайтесь балансувати. Добре. І для наступної вправи ми з вами поставимо цеглинки ближче, так, щоб у вас дві ваших долоньки вміщалися. Поміряли. Є. Влаштовуємо наші стопи по діагоналі, опускаємо п'яти вниз та піднімаємось вгору, виштовхуючи нашу п'яту на другий пальчик ноги. Обережно опускаємось, тут можете підтримуватись вгору. Шість разів. Один, два, тиснемо на всі пальчики. Три, чотири, п'ять, Шість. Добре, плавно опустилися та постояли в нижній позиції. Таз трошечки на себе. Угу. Добре. Влаштовуємося на одну цеглинку. Якщо незручно, можете на дві. Тиснемо п'ятами в підлогу. І так цеглинка, бачите, трошечки піднімається. І ми опускаємо корпус вперед, наскільки це можливо. І після того плавно піднімаємось вгору. шість. Корпус вперед. п'ять. Корпус вперед. чотири. три. Угу. два. один. Добре. Походили. Угу. Добре. І задіємо нашу другу цеглинку. Ми поставимо туди колінця. Стопи візьмемо разом, обидві п'яти та пальчики ніг. І будемо плавно переносити свою вагу на п'яти. Якщо боляче, незручно, підтримуйтесь ручками і розподіляйте вагу, наскільки це зручно і комфортно для вас. Вирівнюйте голову, голова продовження спини. І наскільки це можливо, розслабляємо підйоми. Знову відпочили, зібрали п'яти та плавно переносимо вагу. Угу. Добре. Розташовуємося на двох цеглинках, ніжки перед собою, зайчик, почерговий підйом стопи, оберти. І працюємо гарно пальчиками. Пам, пам, пам. В інший бік. Пам, пам, пам. І дали відпочити. Бажаю вам гарного дня, активного, щоб ваші стопи вам з вдячністю дякували кожного дня і вас не турбували ні набряки, ні якісь болі, щоб ви себе почували якнайкраще. До зустрічі на наступному тренуванні. Па-па!